PlayStart. Святий Миколай до діток поспішай.
Він спостерігав за кожним, дивився, хто як себе поводив, які вчинки робили діти, і наскільки прислухалися до його порад. Ой, що це? Щось важливе? Вітаю. Зараз я подивлюся у свій щоденник, що мені потрібно зробити сьогодні, кого привітати. Пішли, щось покажу. Ой, я забув, потрібно зробити ранкові процедури. А ти робиш їх?
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ну, все, беру замовлення і маю вирушати в дорогу. Потрібно розвезти всі подарунки, бо саме цього року я буду робити це сам. Чому? Бо мої помічники будуть боронити спокій усіх дітей України, а я не можу відволікати їх від таких важливих справ.